Тато був проти, були скандали. Моїй мамі стало погано, вона втратила свідомість. Якщо я це зроблю, то можу додому не повертатися. Бог від тата захистить, а тато від Бога ні. На даний момент я працюю вчителем і секретарем у гімназії «Соломон». Я народилася у селі Банилів Вижницького району. Кожної неділі впродовж, напевно, трьох років бабуся ходила до церкви. І вона брала з собою мене. Моя мама е, дізналася від, від мого тата про церкву адвентистів сьомого дня, тому що вона почала ходити спочатку до свідків Єгови, а моєму татові це не сподобалося. І він для того, щоб показати, що у кожній церкві своє навчають, як у православній, так і в церкві свідків Єгови, так і в церкві адвентистів. Всі навчають про Бога, і Бог один, і нема чого шукати інших вір, як він казав. Одного разу бабусі не було вдома, тато був на роботі. Це якраз було у ті часи, коли мама ходила до церкви. У неї була висока температура, у нас було четверо в будинку, і е, моїй мамі стало погано, вона втратила свідомість. І я не знала, що, що робити. От е, сестра приходить до мене, каже, що робити, брат починає плакати у мами на колінах. І в такій безвихідній ситуації я встала на коліна, закрила очі і помолилася молитвою «Отче наш». Я не встигла її закінчити, як я почула голос. Я вже є, я вже при свідомості, при пам'яті, і е, мама сказала, що далі робити, які дії. І коли мама вже почала ходити до церкви часто, то тато сказав, попросив, щоб мама не ходила. Але мама продовжувала ходити, не доводячи тата до відома. Це було до того часу, поки брат одного разу не розказав, що а ви знаєте, де ми були? Ми були в церкві. І показав, в якій церкві вони були, і тато зрозумів, що мама так підпільно е, ходить туди, куди тато їй заборонив ходити. Мама перестала ходити до церкви, але ми, ми почали святкувати суботу. Тато був проти, були скандали, були різні моменти, але тато Для того, щоб ми все-таки не святкували суботу, він казав, що в суботу потрібно робити. І одного разу тато сказав, щоб ми йшли на, на поле, щоб пішли працювати. І якраз нас було вже на той час четверо, ми стали біля поля, і тато працює, інші працюють, брати і сестри, а я з, зі сльозами на очах плачу, розумію, що якщо Бог каже не працювати у суботу, а тато каже працювати, то треба вибрати щось із цього. І вибрати треба Бога, тому що е, Бог від тата захистить, а тато від Бога ні. Тато не витримав і сказав, щоб я йшла з, із поля, бо він не може дивитися, як я плачу. Після закінчення школи я вступила до Чернівецького національного університету на філологічний факультет. Взагалі у житті е, були дуже-дуже багато моментів, коли Бог, особливо через молитви, він відповідав. І я розуміла, що не може бути, щоб Бог у моєму житті працював, а я для нього ні. Я спілкувалася із однолітками, які були у церкві адвентистів сьомого дня, і е, вони, від них я вже дізналася трошки про цю церкву. А потім е, був один момент, коли я вже в п'ятницю їхала додому, це я ще на, при навч... під час навчання в Чернівецькому національному університеті, просто їхала сестра, е, і в автобусі вона запросила мене відвідати у суботу служіння, яке, яке мало бути тоді. І е, я пішла на те служіння, потім я ходила е, чотири суботи, це виходить щомісяць, до того часу, поки тато не дізнався, що я туди ходжу. І е, тато, е, після того, як дізнався, він попросив, щоб я не ходила. Одного разу, коли е, у нас було у церкві двадцятип'ятиріччя громади, то я попросила тата, щоб він мене відпустив. Після е, взаємних умовлянь я з свого боку, щоб він мене відпустив, а він з свого боку, що він, що краще мені туди не йти, він все-таки відпустив. І після того вже я почала відвідувати церкву. Він е, знав, що я відвідую, але він не бачив, щоб я відвідувала. До самого хрещення він жодного разу не бачив, як я йду з дому. Мій тато перевіряв, чи читаю я Біблію, чи ні. І для цього він о дев'ятій годині вечора приходив, він вмовляв мене, щоб я не приймала хрещення. Потім це відбувалося десь приблизно до пів дванадцятої, дванадцятої ночі, могло й до пів першої бути.
А потім я ставила будильник на другу годину ночі для того, щоб почитати, почитати Біблію до третьої, так. Потім о шостій годині прокидалася, тому що тато приходив і е, вже казав, що потрібно робити. Перед хрещенням я працювала в школі, е, і та школа реорганізувалася. І, відповідно, мене було звільнено. Е, після того, як звільнено, е, певний час я була не на роботі, от було перше вересня, друге вересня, третє. І родичі вже підходили і казали, що це через те, що я прийняла таке рішення. Якщо я покину оце, якщо я скажу, що я не буду хреститися, то тоді Бог мені дасть роботу. Це було випробування. І е, через деякий час було все-таки запропоновано роботу, і таким чином, що п'ятого вересня я вже була працевлаштована, а вісімнадцятого вересня відбулося хрещення. Е, за півгодини до того, як я мала виходити з дому, я підійшла до свого тата, попросила пробачення за те, що я зробила не так, і повідомила про те, що я, я йду хреститися. Тато сказав, що якщо я це зроблю, то можу додому не повертатися, бо він мене вижене з дому. Ну, я все-таки пішла, з родичів, з рідних тато нікого не відпустив, він заборонив їм йти. І потім, коли я прийшла додому, то тато переді мною вже поставив сумки, щоб я збирала у них речі. Я почала збирати, а мої брати і сестри у сусідній кімнаті дуже почали плакати. Тато сказав, що вони через мене плачуть, тому що я таке зробила, якщо б я цього не робила, то нічого б цього не було, і я б речей не збирала. І е, сказав, що він хоче пожаліти своїх дітей, щоб вони не плакали, і е, він дозволяє мені залишитися на ніч, щоб я ще переночувала, а потім, щоб я шукала місце, де я можу далі жити. Кожного наступного дня він нагадував, що мені потрібно кудись переїжджати, але до того часу, поки я кудись не переїду, щоб я залишалася жити. І до сьогоднішнього дня я все-таки, можна сказати, що я живу вдома, в будинку батьків. Цього року моя мама почала ходити до церкви. Іде боротьба через те, що тато дуже проти, він кожної суботи умовляє її не йти. Він навіть каже, от ти запитай мене, чи потрібно йти до церкви. І коли мама питає, він каже, я тобі не дозволяю. І мама, попри те, що тато не дозволяє, вона ходить зараз до церкви, пройшла біблійні курси, підготовки до хрещення, і ми готуємося до хрещення. Бог нас із вами дуже сильно любить. І Він хоче, щоб ми усі до нього прийшли. Він буде нас вести навіть тоді, коли ми не хочемо йти до нього, але нам потрібно довіритися йому, і тоді він доведе, доведе нас до вічності.